Ну і ще вам розповім про ситуацію, яка склалася в суді. Те все, що ви бачили на відео, це маленька частинка того, що насправді там відбувалося і відчувалося. Тому що е дійсно ми знали про всіх провокаторів, і там, до речі, ви побачили тільки одного, що був в Черкасах. Там ще був такий маліпісінький, такий маліпісінький, ще один з провокаторів, до речі, який є дуже багато на фотографіях. Його відразу всі впізнали. І ще два додаткових ходили по вулиці, теж з тих самих, що були в Черкасах. Тому е, цей, от, що рисувався на відео, він був не один. Ми ж все бачимо, прекрасно знаємо, про кожного зі всіх знаємо, все знаємо, Навіть і з БУшників, які передіти були, парафіяни стояли, навіть типу молилися. Ми все знаємо. Але були також присутні і ті працівники поліції, бо це Печерське відділення, звісно, які приймали участь для того, щоб. Тоді мене побити і волокти без свідомості. Знаєте що? Я до нього, до одного з них підійшла і сказала: я пам'ятаю, я просто пам'ятаю, я кожного дня Бога прошу і тебе на суть Господній. Я дуже рада тебе бачити, що ти тут. І ти знову прийшов проти моєї церкви, верніш не моєї, церкви Христової, але мого віросповідання. Я вернулася і не так просто, як то кажуть, мене залякати, і волокти. Але я ніколи не забуду, як жінка, от тих смердячих рук, розумієте? Чоловічих, які торкалися до мого тіла. Я жодному не забуду. І в нас є весь перелік тих 18 осіб. Але його відповідь, що ти хочеш від мене. У мене брат загинув в аварії, жінка покинула, виїхала за кордон. Що ти ще хочеш від мене? Виявляєте? Цей він звинувачує після всього цього, що робили зі мною мене. Мене. І тут, знаєте, отут репліка має бути. У нас немає внутрішнього конфлікту. В нас російські окупанти тільки ракетами вбивають, тільки, тільки знищують. Да, ми це все знаємо. Ну це політика. Це політика. Хто б там що не говорив, це все політика. Але коли така мерзота тягне руки до церкви, це є саме внутрішній світ, який складається. Я не знаю, чи він просто втік тоді після того, як я йому сказала, а він не один там був. Я ж всіх їх знаю. Ну, і, хлопчики, якщо ви думаєте, що вам хтось щось в цьому світі забудеть або пробачить, ні, ми просто православні, дуже чемні, ми відразу вас відправляємо на Господній суд, а його кара небесна. Це е, не бумеранг, це не е, якісь там завчинки. Він дуже милосердний і він знає, як до вас достукатися, щоб ви все ж таки е, розкаялися в тому до останнього, щоб кожен з вас розкаявся, що ви робите. Того, що ми істині, які залишилися при церкві, да ви з нас що хочете робіть. Страждали православні, вони зараз страждають по всьому світі. Брати, якщо рахувати, де відбувається переслідування. Ви ж бачите ці жахіття. Але жоден з них не відступив від свого віросповідання. І як хочете це називайте, по якому хочете це трактуйте, як пропаганда, зомбізм. Я вже що хочеш чула, проплатили, наняли. Найдіть мені, знайдіть. Я вон шукаю навіть серед наших православних. Просто знайдіть мені, хто буде елементарно готува готувати е молитовникам, нужденним е і всім, кому потрібно є цілий перелік, їсти. Та таких дівчат одиниці навіть серед православних, ну десятки, да? нехай бореться на одну область. І ви зараз розказуєте, що за все можна проплатити. Так це ви душі попродавали свої. Ви мерзота в наших очах. Яка я не поважала, не поважаю і зневажаю кожного чоловіка, який протягує свої лапизнички до жіночих до жіночого тіла. Бо то, то мерзота, остання мерзота, і це нереалізоване чоловіче єство, яке себе проявляє через слабкість інших. Це мерзота. Слава Богу за все на Господній всіх суд, тому нічого не бійтеся, як з нами Бог.